У своїй сторонці.
І гра розпочалась. Геннадій Синчук з одним з фаворитів і лідерів чемпіонату. Геннадій Синчук, буває Синчук! Вище воріт. Набирає швидкість. Бачить справа Кайдалова. Данило Кайдалов по правому флангу. Що буде? Простріл робити. Там немає футболістів Металіста. На підбиранні Максим Багачанський з правої ноги б'є, але він лівша, і удар не вийшов акцентованим і сильним. Атака Металіста продовжується. Підручний вище воріт минулого сезону. І це бачимо у першій лізі, з Минаєм нікому просто не буває. Те ж саме можна сказати і про Металіст. Тут Данило Тепляков входить у штрафний майданчик. Тепляков спасував він на Кирила Дігтяря. Продовжується атака Металіста. Кайдалов. Петро Луців, удар по воротах! один нуль! двадцять четвертий номер Металіста відкриває рахунок у цьому поєдинку. І я вам скажу, що є у мене питання до дій захисників і голкіпера Минаю. Давайте дивитись на повторі, як же так вийшло. Данило Кайдалов робить скидку, Петро Луців тут перший на підбиранні, м'яч наче йшов у напрямку Кирила Прокопчука. Удар не сильний, бачите, не сильний удар. Можливо, був легенький рикошет, який дезорієнтував голкіпера Дениса Барченка. Довго передача напрямку Кайдалова. Кайдалов, швидкість дозволяємо. Такі м'ячі наздоганяти. Передача напрямку Підручного, але тут Денис Барченко перший на м'ячі. Послідкуємо, як Минай розігруватиме штрафний, де подача у штрафний майданчик, м'яч в руках у Владислава Рибака. Подача від Головкіна, удар вище воріт. Ну, це вже можна розцінити як першу таку доволі серйозну небезпеку біля воріт Владислава Рибака. Так от, щоб закрити вже тему взаємозв'язків Металіста і Минаю. Металіст в атаці, Петро Луців, Кайдалов, Синчук. Підручний, той може і пробити, але незручна ситуація для удару. Вернатус, Дігтяр. І арбітр показує на позначку. І ще й жовту картку пред'являє Богдану Чуєву. Так, дивимось. Передача Вернатуса. Дігтяр. Е- гра рукою? Е- та... Удар по воротах. Не забиває Луців, але здобування все ж таки робить рахунок два нуль Петро Луців. Першу заміну він ще зробив у середині першого тайму, випустивши Шалфєєва замість е- Головіна. Слідкуємо за атакою минайці. По лівому флангу йде. Заблоковано Віталієм Федорівим цей удар. Максим Куліш, до речі, найсвіжіший гравець у складі Минаю, який щойно вийшов на поле. Ще удар Шалфєєв вище воріт.
Подача Дігтяря, Барченко вибиває на підборі. Денис Підручний приклався із-за меж штрафного майданчика. Надвисокий рівень налаштування металісту. Важко з цим справлятись Минаю, дуже важко. Тим часом Кайдало біжить в атаку, віддає на Синчука. Синчук! Гунічев. Перший дотик до м'яча, грає на Рязанцева. Неточна передача від Євгенія, і арбітр призначає штрафний, ще й жовту картку Геннадію Синчуку дає. Удар у стінку влучає Іван Матюшенко. Атака продовжиться. Віталій Федорів відводить м'яч із штрафного майданчика свого. Швидко діставатись до своєї половини поля. Гунічев подає з флангу. Небезпечно. Куліш! Кутовий. Підручний, Багачанський. Тут же атака три в два у металіста. Багачанський на Синчука грає. Геннадій Синчук зближується з голкіпера, пробиває Синчук. Денис Барченко на місці. Гунічев. Пріхна. Знову Гунічев. Дальній удар повз ворота. Передача на Олекса Чудомере. Чудомере! три нуль! Металіст збільшує розрив у рахунку і все сам для себе у цьому епізоді робить Алекс Чудомере. Ну, цю передачу, звичайно ж, потрібно відзначити. З правого флангу я, е, так розумію, Петро Луців лівою ногою віддав. Саме так, Петро Луців лівою ногою, шикарна передача у глиб, у глибину. Передача якої відрізає всю лінію захисту Петро Луців. А, мені здається, що дуже розізлилися самі на себе харків'яни після минулого матчу з Буковиною. Дуже розізлилися. І сьогодні вийшли, ви самі бачите, що робити на полі. Нестримна команда Андрія Ніщенка. Червона картка Богдана Чуєва за друге попередження. А, бачимо, Ісаєнко відібрав, Чуєв. Ну, які питання можуть бути? Подає Куліш, дуже близьким був. Про... Прокопчук, здається. Або Дмитро Пріхна. Все ж таки, ні, Прокопчук до м'яча міг, насправді, цю передачу замикати і забивати. Ви бачите, наскільки близький був захисник Минаю.
Чедомера, передача на Цвіренка. Цвіренко трошечки не дістався до цього м'яча. А ви? Ох, дуже високо. Федорів, м'яч у руках у Дениса Барченка. До нових зустрічей, друзі, почуємось. На все добре.